В Європу чи в рабство Україні кардинально по-різному відреагували на голосування парламенту за новий трудовий кодекс. Той вже минув перше читання, проте депутатські «за» на Грушевського звучали на фоні протесту українських профспілок. У хитросплетіннях потенційно нового трудового кодексу розбиралися наші журналісти.
Суперечливі закони у Верховній Раді реєстрували часто, але настільки неоднозначного ставлення, як до проекту Трудового кодексу, не було давно. Народні депутати двомастами п'ятдесятьма вісьмома голосами дали у першому читанні зелене світло новому трудовому законодавству. Ініціатори реформи звітують, проект прогресивний і орієнтований на продовження повноцінної співпраці із Євросоюзом. Приміром, серед плюсів відзначають ріст доплат за нічну та понаднормову роботу, більш тривалу відпустку і збільшення вихідної виплати по скороченню. Поки депутати голосували за проект, під стінами парламенту страйкували профспілки. Новий трудовий кодекс тут називають рабським.
Люди е, не тільки попадають в рабство, вони залишаються абсолютно незахищеними. Слід прогнозувати бідність, е, незахищеність на всіх рівнях людини найманої праці, е, погіршення е, умов праці. Це прямий шлях до третього Майдану.
Прикметник «рабський» вживають не випадково. З-поміж інших новаторств найбільше обурює активістів стаття шістдесят восьма під кодовою назвою «Переміщення». Цитуємо. Роботодавець має право без згоди працівника, якщо інше не передбачено трудовим договором, перемістити його на інше робоче місце в інший структурний підрозділ у тій самій місцевості, доручити роботу на іншому обладнанні в межах його трудової функції та кваліфікації. Нардеп від Сум Олександр Сугоняко голосував проти проекту. Своє рішення пояснює відсутністю діалогу між законотворцями і робітниками. Та й загалом правник Сугоняко дає негативну оцінку документу.
Дуже сирий документ. Треба було його готувати не поспіхом. І треба, щоб ну, більшість громадянського суспільства все ж таки його сприймала як те, що йде від нього і направлене на захист його інтересів, а не тільки, скажімо так, давати м, якусь, е, розумієте, е, якийсь звіт перед е, Євросоюзом, що ми щось прийняли з цього приводу.
Тепер текст готують до другого читання у Верховній Раді. С Т С продовжує стежити за ситуацією навколо головного трудового документу України. Дмитро Шпірко, новини С Т С.